Дорогі наші, всім привіт! Після того, як ми наварили варення з вишні, закрили її в власному соку до вареників та для рогаликів, час погратися і зробити або цукати, або завялити вишню. Залежить від того, як ви будете проварювати, то до якого ступеню будете сушити. Якщо підсушимо трішечки, будуть вялені вишні, якщо подовше, зробимо цукати. Так що з святом Святої Троїці всіх йдемо готувати цукати або вялену вишню. І так, крок номер 1. Нам потрібно 1,5 кг вишні та 1,5 кг черешні помити під проточною водою та відібрати здорові плоди. І другим кроком буде відділити вишні та черешні від кісточки зручним вам способом. І третій крок. У нас є очищена черешня, очищена вишня, і нам потрібно взяти 1 до 3 цукру. Якщо початкова вага була 3 кг, то мені потрібно взяти 1 кг цукру. Приблизно половину я засипаю на черешні, десь пів кілограма цукру. Далі засипаю вишеньки, вони соковиті, бачите, скільки соку виділилося. І засипаю решту цукру. Можна прикрити рушничком і залишити на 3-4 години, а можна залишити і на ніч. Вишеньки та черешні наші переночували. Вони, бачите, скільки пустили соку. І тепер нам потрібно перелити в кастрюлю, довести наші вишеньки, черешеньки до кипіння і закип'ятити 3-5 хвилин. Це і буде наш четвертий крок. Ягідки кипіли 3 хвилини. Я вимкнула плиту і залишу їх до повного охолодження на 2-3 години. І коли ягідки повністю охолонули, я шумовкою дістала їх в мисочку, доведу сироп до кипіння.
Та залью наші ягодки кипячим сиропом так, щоб повністю ягідки покрило. І знову чекаємо, щоб ягідки повністю охолонули. Годинки 3-4. Ягідки охолонули, і ми дістаємо шумовкою або ж ситом і даємо, щоб сік стік, щоб ягідки максимально залишились без соку. І нам залишилось наші вишеньки, черешеньки підсушити. Залежить від того, чи є у вас сушарка і чи є у вас електроенергія. Можна сушити в сушарці або можна сушити на сонці десь. Але важливо прикрити, щоб не потрапляли різні комашки. І так, друзі, сохли мої вишеньки та черешеньки на веранді, там сквознячок, сонечко добре пригріло, але сьогодні у нас похмура погода і дощик накрапає, тому я на 2 годинки відправила в електросушилку і трішечки їх підсушила. Я так завжди роблю, сушу на сонечки, а потім, якщо там економимо електроенергію або погода погана, тоді досушую в електросушарці і відразу ж відправляю або в пакети, або в скляну баночку, якусь скляну ємність для зберігання. Ось такий вигляд вони мають. Бачите, вони як вялені. Я не хотіла, щоб вони були сухі, тому що в мене минулорічні є ще геть сухі, такі з кісточкою в баночці зберігаються. От, а це зробила без кісточки, щоб в пасочки або в тісто додавати. І зараз я зберу в такий пакетик, і я зберігаю завжди в холодильнику на верхній полці такі цукати, такі ягідки, вялені вишеньки. Бачите, я ближче покажу вам, який вони вигляд мають. Ось такі. Тут і вишні, і черешні, і не відрізниш ні за виглядом, ні за смаком, тому що черешні вони такі безвкусні, якщо їх одні сушити. А якщо їх проварити разом з вишеньками, то вони набувають кисленький смак вишні, не потрібно додавати ні лимону, ні лимонної кислоти. І вони на смак як Як вишеньки, дуже смачні. Я не буду пересипати їх ні цукровою пудрою, нічим. Зараз зберу в пакетики та скажу вам, скільки із 3 кілограмів ягодок вийшло готового продукту.
А вишня, навпаки, стала не такою кислою завдяки черешні, так?
До речі, друзі, не у всіх є ось такі сіточки для сушіння з електросушарки, тому можна сушити на звичайних деках з духовки, на будь-яких підносах, на блюдах, все, що в кого є. Можна застелити пергаментом. І якщо, наприклад, вишеньку ви з'їсте, вона кисленька, а так як вона варилась, черешня віддала свій смак, то й вишня не така кисла. Все нейтралізується, черешня за рахунок вишні, а вишня за рахунок черешні. Закриваємо. Важливо, щоб охолонули наші ягідки, щоб вони не були гарячими. Дати їм охолонути. І я не дуже наповнюю так, щоб вони займали менше місця в холодильнику. Ось так їх потім розкладаю. Ось так не до кінця я закрила. Потім повітря повністю випускаємо, закриваємо до кінця і на верхню полку в холодильник. Якщо ж в холодильнику нема місця, чудово буде зберігатися в морозильнику. Дивіться, де вам зручніше. Можна в холодильнику, а можна в морозильці. Я хочу показати, це на мене вишню ми з'їли минулорічну. От, а тут я ще, бачите, експериментувала. Це ми збирали в саду груші, вони були трішечки зеленковаті. Я їх проварила в цьому сиропі 2 хвилинки, що вишнево-черешневому сиропі. І також засушила, щоб проекспериментувати. <laughs> І кілька тут у мене десь дольок персика. Це персик. Вялений персик дуже смачний. А грушка також смачна. Час сушіння, друзі, залежить від соковитості ваших ягідок та від температури повітря або від того, яка спека на дворі, яке сонечко. Я в цьому році сушила 3 доби на веранді, на сонечку, та 3 години я їх ще досушила в сушарці. Ось, друзі, із 3 кілограмів ягідок у мене вийшло 780 уже готових вялених вишеньок або цукатів. Все відправимо в холодильник. Я хочу вам показати, як на верхній полці у мене зберігалася таким же самим чином підготовлена в минулому році алича.
Ми збирали з Іваном Афанасьовичем в лісі алечу, ми її сушили. В азербайджанців ми навчилися і в народів Кавказу, що таку алечу додавати до рису, до плову, тому це нам як знахідка. А також взимку робимо з такої алечі, додаємо до соусів, соуси до м'яса і додаємо туди також алечу. Чудово зберігається в холодильнику. Це в мене з кісточкою була алеча жовта. А це ось така чудова, бачите, без кісточки. Я її також і в пасочку додавала замість родзинок. Можна в тісто, як я вже казала, а можна замість цукерок з кавою або до чаю натуральні цукерки, натуральні цукати. Побільше, все, що у вас в садочку, все, що на городі, ягідки, фрукти, все можна таким чином робити. Вишнево-черешневий сироп я залишила. Можна пропитувати ним коржі для торта, можна додавати в крем. От вчора я пекла тортик і робила сирний крем з домашнього сиру. Туди трішечки додала цього сиропу, цукрової пудри і більше нічого. І такий смачний крем вийшов. Обов'язково приготуйте. Всім, друзі, бажаємо мирного неба, бережіть себе і пока-пока.